Хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим вболівальникам, фанатам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу во время війни, да, грати в футбол. Дуже велика вдячність. Ну та нічого не вийшло. Сьогодні дуже, дуже, дуже така не сподобалась. Саме перше, що не сподобалось, це характер. Ми не маємо права так грати. Да, ми можемо і програвати, але ми не маємо так права безвільно грати. Ну, на нашу думку тренерську, да, то Епіцентр, ну, одна із самих сильніших команд в першій лігі по грі. І це моя лічна думка, що я рахую, що якесь таке, знаєте, непорозуміння сталося, що вони не вийшли в прем'єр-лігу. Тому ми налаштовували хлопців перше, щоб ми нав'язали боротьбу, щоб ми цей м'яч, знаєте, вигризали в кожному моменті, і потім додали свою майстерність і реалізували свої моменти. Но, на жаль, наші хлопці вирішили пограти просто сьогодні в футбол, без стиків, без подкатів, без такої агресії, без, ну, спортивної, я маю на увазі, агресії, без характера. Ну, Епіцентр дуже кваліфікована, добра команда, з ними, ну, нельзя так грати просто в футбол. Треба нав'язувати свою гру, треба нав'язувати боротьбу і вигравати цю боротьбу. А на жаль, от, знаєте, ми вийшли сьогодні пограти в футбол, а Епіцентр вийшов сьогодні грати в футбол і забрати очки. Було видно і по настрою, тому будемо розбиратись. І, на жаль, я ще раз повторюсь, що, ну, так грати не можна. Це, ну, перше, мабуть, наша провина тренерського складу, що ми, ну, да, ми ж определяємо стартовий склад. Тому десь наша це помилка. Но ми так, зміни були мінімальні, все-таки вдома виграли і хотіли, щоб хлопці, ті, хто виграв, знаєте, як, ну, своє місце так же трималися за це місце, тому що, ну, на жаль, дуже-дуже багато хто сьогодні розочарував. І знаєте, як у нас, на жаль, сьогодні не було лідера. Старші хлопці, коли, ну, вони лідери, ну, сьогодні вони десь не то, що не зіграли по-лідерськи, а і так у нас тишина була якась, не було агресії спортивної. Ну, а молоді, знаєте, молоді теж ніхто не взяв таке бремя лідерства на себе. Тому це дуже, дуже жаль. Я ж говорю, перемога, поразки – це елементи футболу, вони і будуть. Но ми хочемо рости, ми хочемо прогресувати, ми хочемо, щоб у нас всі були лідери. Не так, що, знаєте, там Цюцюра лідер і все. У нього гра не пішла і все. І у нас в атаці розтворилась, ніхто не може взяти на себе бремя лідерства, так можна сказати. Тому це дуже, дуже бентежа. І, ну, будемо працювати, будемо розмовляти, будемо.